Привіт. Здрасте. Добрий день.
Здрасте.
Як тебе звати?
Данило.
Іван.
Рома.
Мене звати Ільман.
Мене звати Назар.
Скільки тобі років?
Сім.
Мені тринадцять.
Мені десять років. Дев'ять.
Е, тринадцять.
Ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Боксером. Міліціонером. Воєнним. Не знаю. Я ще над цим думаю.
Напевно, я буду таким, як свої брати, е, і стану біотехнологом.
Знайомся, це Настя.
Привіт. Привіт, Настя.
Назар, тобі Настя подобається?
Так.
Тобі подобається Настя?
Да. Угу. Так.
Ти можеш проявити до неї якусь ніжність? Погладити її, наприклад.
Ні.
А тепер вдар її.
Ні.
Чому? А ти можеш її вдарити?
Ні.
Чому?
Тому що так робити не можна. Людині буде тоді боляче і неприємно. Ну, вона жінка. Ага.
Вдар її.
Ага. Дівчат не можна бити. Совсем? Я, я девочек не бью.
Я не можу.
Чому?
Ну, мені принципи не дозволяють.
Які принципи?
Ну, я не можу вдарити дівчину.
А тепер вдар її.
Не хочу.
Чому?
Ну, тому що вона моя подруга, і я з нею вже не один рік вчуся і не один рік знаю. Ну, і завжди я знав, що, ну, дівчат не можна бити.